Мам?
О, синочок, привіт.
Як ти тут? Давно приїхала?
Та вже кілька годин. А як ти? Все добре? Е, Домовився остаточно?
Так, завтра підпишемо угоду.
Ага. Ну, нарешті.
Мама, ти впевнена, ти ж не хотіла продавати цей будинок?
Звісно, впевнена. Як я можу не допомог- не допомогти синові здійснити свою мрію?
Я б сам впорався.
Це ще як? Взяв би кредит на під шалені відсотки.
Ну, наприклад.
Ще не вистачало. Так, я вже тобі сто раз казала, ми продаємо дачу. Крапка. Тим паче, що покупець навіть не торгувався.
Але, мам,
Так, все. Краще розкажи мені, як там у вас з Олею. Все добре?
а що може бути добре?
Ну, може, щось краще. Вже п'ять років живете, а діточок все нема.
Будуть.
Коли? Андрійчику, я хочу онуків.
Коли будемо готові.
Ай, трудоголік.
Я просто працюю.
А батько ставив свою родину на перше місце. Багато часу нам приділяв, насолоджувався життям.
Ну не можу я в цьому бути його копією.
Так не треба, Андрійчику, будь собою. Тільки запам'ятай, що крім роботи є ще життя. От коли ти відпочивав востаннє?
Зараз буду.
М.